Вітаю тебе на каналі MF crypto. В цьому відеоролику я з тобою поділюся, скільки особисто мені вдалося заробити буквально за п'ять днів, запускаючи безплатні дрони, адже EvoSim Game ввели нову механіку, де можна заробляти без вкладень. І в минулому відеоролику я про це вам розповідав. Скільки я заробив, запускаючи дрони абсолютно без вкладень, та скільки я заробив з вкладеннями. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Потрібно розуміти, що в EvoSim Game можна було рухатися тільки з вкладеннями, але нещодавно EvoSim Game додали нову механіку, про яку я вже неодноразово вам розповідав. Це механіка дрони, де ви робили рейди, захоплювали вишки і тим самим збивали прибуток з тих вишок. Тобто, якщо особисто я проінвестував в гру EvoSim Game і я не забрав за двадцять чотири години свій прибуток, ну умовно забув, умовно не було часу і так далі, то ви могли напасти на мою вишку та забрати мій прибуток. А моя вишка, умовно, приносила сто ево. Були вишки, я захоплював, які приносили по п'ятсот, по шістсот та й по тисячу ево. Тим самим це двадцять, сорок, п'ятдесят доларів з одного вильота. Звісно, що є люди, які практично за три, чотири, п'ять, шість днів вильотів практично нічого не отримали. Але є люди, які за цей, за цей період отримали набагато більше, ніж я, і люди, які абсолютно нічого не вкладували і заробили достатньо нормально. І скажу зразу, що заробили навіть більше, ніж люди, які тапали місяць, два, три, п'ять, а то й півроку часу тапалки, і їм ці тапалки нічого не дали. А тут вони буквально залетіли за тиждень часу, отримали прибуток в двадцять, в тридцять, та навіть п'ятдесят доларів, умовно, небагато. Але це вже, по-перше, перші гроші в крипті, по-друге, можна їх зразу вивести, а по-третє, по-третє, можете не виводити, можете реінвестувати і збільшувати свій прибуток. Тобто, на власний розсуд ніхто вас не заставляє далі, припустимо, розбудовуватися і далі робити рейди. Ви могли в перший день вивести свій прибуток. Тому цей відеоролик не для того, щоб показати вам, що умовно тут лише, якщо ви нічого не заінвестуєте, нічого не будете заробляти. Ні. Перший відеоролик, я ще був в Києві, був на мітапі, тому я його і знімав зразу, неважливо а, в якому форматі, де я знаходжуся, але хотів я вам все передати, все розказати, щоб іменно у кожного з вас Була можливість зайти з самого початку. В перших три дня рейди були абсолютно, в кожного було по три рейда, і ці рейди були абсолютно безплатні. Тобто кожен міг розпочати з нуля. Хтось, як завжди, плакав, говорив, що умовно нічого EvoSim Game з новою механікою не роздадуть, це все лохотрон, нічого не буде, але я вже неодноразово розповідав, люди тапали тапалки місяцями, і їм тапалки нічого не роздали. Тут ми зайшли, попробували. Якщо ви нічого не заробите, нічого страшного. По-перше, ви взяли досвід, по-друге, ви нічого не втратили. А якщо б заробили, було б круто. Якщо е, зробити якийсь висновок, то одні плакали і нічого не заробили, а другі шукали можливість, зайшли та заробили, хоча не багато, але заробили. Так, давайте з самого початку виведемо з EvoSim Game свої монети, адже я вже декілька разів записую відеоролики і тим самим ставлю вже на вивід під кінець відеоролика, тим самим вони не встигають прийти на гаманець, і я просто умовно не показую, як швидко приходять а, ці монети. Заходимо в Wallet, у мене є тисяча триста дев'яносто Evo, це нативний ігровий токен Evo, в грі він тільки, він не ліквідний, ми його міняємо на EvoSim Game е, без втрати курсу. Зараз я вам поясню. Нажимаємо Swap, е, ця монета коштує нуль один цент. І так як ця монета коштує нуль один цент, то ми просто міняємо до E сім, тобто він не ліквідний, що ви собі зрозуміли. Так як монета коштує нуль один цент, а токен, припустимо, E сім, він торгується, це крипта, коштує долар, два, три, п'ять, десять, неважливо, кожного дня ми міняємо і отримуємо той профіт, який маємо отримувати. Я віддаю тисячу триста дев'яносто Evo, отримую тисячу п'ятсот шістдесят сім. Нажимаємо Swap, є, бачимо, свопнули. Нажимаю вивід, вставляю свій гаманець, мемо мені не потрібно, бо я виводжу на Tonkeeper. Нажимаю максимум і нажимаю вивід. Нажимаю вивід, все, вивід успішний. Пише, що до двадцять чотири години повинні мої токени прийти, але токени приходять набагато-набагато швидше. Надіюся, що в цьому відеоролику я вам покажу, як мої токени прийшли. Давайте зразу я е, зайду в Tonkeeper і подивимося, скільки умовно тисячу п'ятсот, так, тисяча п'ятсот E сім буде коштувати. Нажимаю обмін. Тут де тон, я вводжу E сім. Тут е, тисяча п'ятсот, це сто двадцять доларів. Зразу говорю, що це не всі сто двадцять доларів, які мені принесла вишка. В мене їх дві є. Я багато токенів залутав іменно з дронів. Тобто, в минулому відеоролику я вам розповідав, що у кожного в день є по три безплатних дрона, які ви можете запускати та лутати просто пасивний дохід без вкладень. Я з За п'ять днів заробив приблизно шістдесят шість доларів безплатно. Всі решту гроші, які мені накапали, мені принесли вишки, які я купив. Купити вишки можна як і дорогі, так і недорогі. Тобто мені одна вишка в день приносить дев'яносто сім токенів Evo. А дев'яносто сім токенів Evo, давайте ми ще раз відкриємо гаманець Tonkeeper і подивимося, скільки дев'яносто сім доларів, е, дев'яносто сім токенів Evo в день. А це приблизно сто десять сто двадцять е сім токенів ліквідних. Так, е сім, сто двадцять, це приблизно десять доларів. Тобто кожного дня я пасивно заробляю двадцять доларів, тому що у мене є на даний момент дві вишки. Вишки є різні. Є першого рівня, є другого, третього. В мене вишки четвертого рівня, які приносять по, давайте зразу глянемо, по дев'яносто сім. Бачимо, що є умовно вишка третього рівня, яка приносить по вісімнадцять ево. Ну тобто, чим краща вишка, тим більше пасивного доходу ви отримуєте. Є найменша вишка, це один джі, яка коштує сто ево, це там приблизно десять доларів, яка приносить нуль шість ево в день. Тобто їх можна купити багато, е, покращувати, вони будуть ставати другий, третій, четвертий рівень, і тим самим пізніше ви зможете скрафтити умовно дві однакових вишки з п'ятим рівнем, рівнем і отримати вишку другого рівня. Можете купити, так як я, умовно, вишку четвертого рівня, я її буду потім прокачувати і отримую одну вишку п'ятого рівня. А одна вишка п'ятого рівня буде, напевне, приносити, якщо я не помиляюся, десь приблизно сорок, а то й п'ятдесят ево. Просто, е, п'ятдесят доларів до еквіваленту в ево. Зараз купити вишку п'ятого рівня не можна, але її можна скрафтити. Повторююсь ще раз, можливо, хтось дійсно не бачив мій перший відеоролик про EvoSim Game. У цієї компанії є свій фізичний телекомбізнес. Тобто, це не просто тапалка, яка вийшла і вже завтра закриється. Можливо, бути і таке. Можливо, додаток EvoSim Game, де особисто зараз я заробляю та люди абсолютно без вкладень заробляють, він може закритися через тиждень, через два або через місяць може закритися. Ніхто не гарантує, скільки буде жити цей, е, додаток EvoSim Game. Це просто маркетингова компанія, яку запустив фізичний телеком-бізнес, щоб залучити користувачів в свій умовно фізичний бізнес. Давайте я поясню. Це у них, е, eSIM, тобто не нативна сім-картка, а віртуальна сім-картка. Я думаю, в кого є айфони, всі знають, що умовно ви можете не купляти собі сім-картку, не вставляти його в телефон, а скачати умовно додаток, і у вас вже буде сім-карта. Ось іменно у них є ось такий бізнес. Звісно, що ця компанія не має багато скачувань, не має багато популярності і так далі. Є е, Ubigi або ApeHub, тобто такі компанії, які також мають інтернет-телеком-бізнес. Вони прям максимально жирнющі. Ця компанія, звісно, що до них дуже далеко, але якщо вони дійсно зможуть гарно е, продовжити ось цю маркетингову кампанію у вигляді EvoSim Game, залучити багато користувачів у свій додаток і пізніше з додатку вже, е, давайте нажмемо завдання, конвертовувати в EvoSim Game, то я думаю, що у них може получитися. Но якщо у них не получиться, так нічого, я думаю, що особисто це був їхній досвід, не получилося, але вони старалися. Тому в першу чергу це продукт телеком-оператора. Тобто їхній бізнес вже працює з двадцять третього року, а гра EvoSim Game – це просто маркетингова компанія, щоб якомога більше людей залучити в EvoSim, тобто в їхній фізичний бізнес. Їм може получитися, їм може не получитися. Тут максимально мало скачувань на, на iPhone, на Android більше скачувань, більше одинадцяти тисяч завантажувань. На iPhone максимально мало, але якщо у них дійсно все получиться з цим маркетингом, а у них зараз вже максимально гарно все получається, то вони зможуть максимально багато юзерів викачати. Особисто я сам встановив їхній додаток eSIM, тобто а, їхній телеком-бізнес, їхній додаток, і скачав, поповнив мегабайти і попробував, як це все користується. Адже якщо ви умовно в Швейцарії, в Німеччині, Франції і так далі, ви можете не купляти їхні карточки, ви просто встановлюєте їхній додаток, поповнюєте мегабайти і користуєтеся інтернетом без вашої сім-картки. Гем, я вважаю, що гем, але чи получиться у них все організувати, чи не получиться, невідомо. Якщо у них нічого не получиться, то скоріше всього, що їхній EvoSim Game додаток вони скоро закриють. А якщо получиться, то цей додаток може дуже довго працювати і токен може показувати зростання. Але я ще раз наголошую, токен, я не прийшов на ринок купляти і не давати вам коли, що токен буде рости. Ні. Я просто токен заробляю в грі EvoSim Game, конвертую в eSIM і eSIM продаю. От і все. Так, ну і давайте зразу зайдемо на гаманець Tonkeeper, подивимося, чи прийшли мої токени eSIM. Буквально я знімав відеоролик десять-п'ятнадцять хвилин. Так, бачимо, що за десять-п'ятнадцять хвилин мої токени з додатку вже прийшли успішно на гаманець Tonkeeper. Давайте зразу їх обміняємо. Зверху ми пишемо, вибираємо токен eSIM або вписуємо, якщо він у вас не буде відображати. Я нажимаю максимум, я отримую сто двадцять чотири долара та сорок чотири цента. Нажимаю продовжити, нажимаю підтвердити, е, вводжу пароль.
І очікую, поки мої токени обміняються. Все бачимо, що обмін йде. За декілька секунд обмін буде успішний і мої токени з E сім конвертуються в тон. Рано чи пізно в крипті схлопується, і навіть не в крипті абсолютно все. Давайте візьмемо той же самий Starknet, зет кей Sync. Звісно, що ці монети не зіскамилися. Але що це в нашому криптанському розумінні як не скам, коли людина купила умовно токен по два долара, а він зараз коштує один, вашу мать, цент. Хіба це не скам? Звісно, що токен може відрости, а може й не відрости, але просадка в мінус дев'яносто відсотків це вже більше склоняється до скаму, ніж не до скаму. Люди, які купили по два долара, в них зараз на балансі нулі, і невідомо, чи ця монета відросте. До чого я це все веду? До того, що абсолютно всюди є присутні ризики, є присутній скам і схлопування того чи іншого токена тої чи іншої компанії. Тому не слід забувати про ризики. EvoSim Game я проінвестував, як я вже сказав, дві з половиною тисячі доларів для того, щоб літо пережити не максимально скучним, не дивитися на ринок, як графіки падають і на ринку немає ніяких активностей. Просто щоб заходити в EvoSim Game, в Лабрадор і фармити пасивний дохід. Звісно, що цього пасивного доходу багато немає, але це вже як-ніяк від вертання уваги і умовно фокус вже не буде сильно на крипті. Умовно зараз і так немає що робити. Просто сидіти, вигорати, особисто в мене бажання немає. Я хочу залишатися в ринку, слідкувати за проектами і так далі. Тому особисто я прийняв рішення проінвестувати дві з половиною тисячі доларів EvoSim Game та лутати пасивний дохід. Вам ніхто не гарантує про заробіток і вам ніхто не говорить, що ви інвестували. Якщо ти новачок, ти тільки зайшов, у тебе немає грошей, це, блін, просто класна можливість зайти, запускати дрони та попробувати заробити абсолютно безплатно. Робіть тестнети, робіть просто всі безплатні дії, які зараз є на даний момент. Абсолютно всюди залітайте. Якщо навіть дев'яносто дев'ять відсотків проєктів абсолютно взагалі тупо ноль дадуть, навіть ні одної копійки, нічого страшного, набирайтеся досвіду та рухайтеся далі. Рано чи пізно ви знайдете свій мінімальний life change. Рано чи пізно ви зможете заробити, але якщо ви будете говорити на кожну темку, та це скам, там точно нічого не насиплять, а там я вже знаю, в мене вже був досвід, в другу таку темку я не хочу залітати. Одна темка може вам не дати, но друга може дати. Або навіть умовно, якщо ви не зробите life change, то там двадцять доларів, там десь тридцять доларів, там десь десять доларів. За декілька місяців ти може, це може назбиратися сто, двісті, триста, а то й п'ятсот доларів. Тим самим На хорошому ринку з цією сумою можна зробити і десять тисяч доларів, і п'ятдесят тисяч доларів, та навіть сто тисяч доларів. Але якщо ви на хорошому ринку зайдете і у вас будуть гроші, але у вас не буде досвіду, то скоріше всього, що на бичці ви втратите абсолютно все. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!